Слава Україні! Кожен з вас бачив фільми, коли людина йде по пустелі і раптом бачить е, водойму. І вона хоче до цієї водойми дійти, приходить, а там ніякої водойми немає, тож не може і поплавати. От в такій ситуації знаходимося ми, кияни. У нас понад триста об'єктів, е, так чи інакше пов'язаних з е, водою. Це озера, затоки і так далі. На жаль, сьогодні тільки на одному пляжі, так званий дитячий пляж на Гідропарку, влада дозволяє купатися. Всі інші пляжі заборонені для купання. Цей шлях, шлях приведення пляжів до належного порядку, давно вже пройшли у всіх європейських столицях. Там давно знають, що треба робити для того, щоб влітку на пляжах можна було купатися. Можливо, Попова відправити в ссылку туди е, на якийсь час, щоб він вивчив, як це робиться, а потім повернувся в Київ і став працювати керівником пляжів і привів їх в порядок.